Привіт! Ви на каналі PoLesheke. Сьогодні я вам розкажу про книжку "Пес Патрон". Автор Зоряна Живка, видавництво "Свічадо" у Львові. Головні герої Пес Патрон і його хазяїн. Ця книжка написана від імені пса Патрона. Тут все так, ніби це писав сам пес Патрон. Його думки, його погляд на життя, на транспорт, на людей. Зараз я вам прочитаю уривки. Перший уривок про те, як пес Патрон думає про транспорт, а другий про те, що пес Патрон думає про письменність псів і котів. Перший уривок. Але світ змінюється, і всі ми змушені пристосовуватися, жити в ньому, їздити всередині трамвая чи автобуса і не боятися їхнього гарчання. Хоча спершу здається, що автобус тебе проковтнув. Це не так. І ти, і твоя людина в цілковитій безпеці. Коли ви дістанетеся куди вам треба, автобус виплюне вас і почимчикує собі далі. А ви зі своєю людиною заощадили купу часу і не натрудили лапи. Коротше, якщо ви пес, що я вам раджу, беріть свою людину на повідець і рушайте мерщій до собачої школи. А якщо ви людина, беріть пса і так само гайда вчитися. Другий уривок. Чернігів – це давнє і красиве місто. Я його дуже люблю. У мене є купа місцинок, де я лишаю друзям записки, читаю новини. Так ми, собаки, теж вміємо читати і писати. Але письменність у нас геть не така, як у людей. Люди листуються всякими закарлючками, на які вони кажуть букви. А ми лишаємо запахисники. Наші букви то фир-фир-фиримони. По-людськи <clears throat> то буде <clears throat> Феромони – це такі пахучі речовини. Їх виділяють спеціальні залози. Люди зазвичай не помічають собачих газет і книжок. Іде собі людина і бачить ліхтарний стовп. А для пса це цілий новинний центр або бібліотека. Там можна лишити і вподобайки, і коментарі, і навіть записати на знайомство. Якщо ви любите читати про собак і хочете дізнатися справжні факти про життя е, патрона, то раджу вам саме цю книжку. Зараз я вам хочу задати питання. Як ви думаєте, чи пес Патрон ходить до університету навчатися? Відповідь пишіть у коментарях. А якщо ви ще не можете відповісти на це питання, то прочитайте книжку і, і напишіть відповідь. Па-па!